Всім привіт! Це канал Медові кадри, і сьогодні ми поговоримо про пилок, а саме чому його варто збирати і чи дуже це шкодить вашим бджолам. Якщо ви зацікавлені в цій темі, то прошу підписатись на цей канал та залишити коментар під даним відео. Так ви дасте мені знати, що цей формат і теми, які ми тут обговорюємо, вам цікаві. На початку хочу вас запевнити, пилок збирати не тільки вигідно, але й дуже-дуже корисно для ваших бджіл. І далі я розповім, як саме. Давайте поділимо це відео на декілька частин і в кожній дамо відповідь на важливі питання. До речі, під цим відео будуть таймкоди. Якщо е, ви забажаєте, ви можете використовувати таймкоди для навігації по цьому відео. Поїхали. Частина перша. Чи складно збирати пилок? Звісно, що не складно. Зараз Ютубом шириться просто маса думок, що, мов, ніби пилок збирати важко, зберігати ще важче, шукати покупчі, покупців ще важче. Хоча насправді все навпаки. Для збирання пилку вам просто необхідні бджоли та правильний пилкозбірник. Плюси і мінуси пилкозбірників ми розберемо далі. Частина друга. Який пилкозбірник краще? Існує два типи пилкозбірників. Перший – це навісний пилкозбірник, ще він називається зовнішній, який кріпиться на верхній льоток вулика. Другий – це донний пилкозбірник, який ми ставимо замість днища вулика. Кожен з них має свої плюси і мінуси і підійде під різні типи вуликів. Наприклад, навісний пилкозбірник підійде тим, у кого вулики мають незйомне дно і в них немає можливості встановити донний пилкозбірник. Навісний пилкозбірник зручно е, обслуговувати, е, він дешевший, ніж донний пилкозбірник, і простіше встановлюється, легко миється і зручно зберігається, але в нього велика кількість мінусів. Наприклад, вологу, е, в вологу та дощову погоду, якщо в такому пилкозбірнику лишився пилок, то він обов'язково зіпсується, бо намокне. Також такі пилкозбірники потрібно спустошувати кожного дня, бо вони мають обмежений лоток для пилку, який може швидко заповнюватись. Ще одним мінусом е, такого пилкозбірника є злобливість бджіл на вашій пасіці, на якій встановлений даний тип пилкозбірників.
Як відомо, бджоли, щоб потрапити до вулика через пилкоуловлювач, треба струхнути з лапок пилок. І це доволі непроста задача, особливо коли бджола розуміє, що їй це треба зробити не всередині вулика, а назовні. Сезон виділення пилку в розгарі, і бджолки постійно поспішають. Від того бджола стає дуже агресивною, і на пасіці, на якій встановлена навісна система пилкозбірників, буде дуже небезпечно знаходитись. Донний пилкозбірник зручний тим, що вам неважливо, був дощ чи ні, пилок залишиться сухим в будь-якому випадку. Також, якщо ви маєте достатній розмір лотка для пилку, такий пилкозбірник можна переглядати раз в декілька днів, але не рідше, ніж раз в три дні, і все це залежить від об'єму пилкозбірника. Окремим фактором ще є міль, яка може завестись в вашому пилку. Мається на увазі воскова міль. Частина три. Коли окупляться пилкозбірники? Враховуючи те, що середня по силі бджолородина спроможна принести від ста до двохсот грам пилку в день і більше, то при витратах від трьохсот до семисот гривень на пилкозбірник в середньому е, сезоні такий пилкозбірник окупиться за рік. Далі чистий прибуток. І це при тому, що ви будете здавати пилок оптом. Якщо продавати в роздріб, ви ще й заробите в цей самий рік. Окремо варто відмітити наявність білкової підкормки на ранній весенній період для бджіл. Пилок для цього підходить якнайкраще, тому навесні додатковий прибуток ви зможете отримати, продаваючи пилок для підгодівлі вітамінами бджіл. Частина чотири. Чи шкодить збирання пилку бджолам? Дуже таке цікаве питання, на яке у багатьох пасічників, особливо з різним досвідом, різні відповіді. Якщо все робити правильно, це не тільки не шкодить вашим бджолам, а ще й допоможе вам позбутись ройового стану. Що може бути негативним фактором при зборі пилку? Ну, звісно, це те, що ви не будете давати бджолам можливості принести пилок для вигодовування розплоду. Тобто ви будете забирати весь пилок. Хто б що не говорив, що бджола все одно трішечки занесе, це не ті об'єми, які їм потрібні для нормального розвитку е, лічинок. Особливо це важливо під час появи перших пилкодаїв. Наприклад, збирати пилок можна на протязі п'яти днів, а два дні на тиждень давати бджолам принести пилок собі. Якщо не збирати пилок, деякі породи бджіл можуть набивати їм рамки і потім не носити його взагалі. За цим треба постійно слідкувати. Маючи велику пасіку, це доволі складно робити. І чи потрібно?
До речі, набиті пилком рамки – це дуже потужний стимул бджіл до роїння. Це ще одна причина почати збирати пилок. Тому робимо висновки, що якщо збирати пилок правильно, це не тільки забезпечить вас прибутком, а ще й дасть можливість вашим бджолам уникнути ройового стану. Частина п'ять. Сушка та зберігання пилку. Із цього зробили просто неймовірну якусь проблему. Всі кажуть, що потрібна тільки спеціальна сушилка, ні в якому випадку не духовий, духова шафа. В чомусь тут є сенс, але давайте по черзі. Пилок потрібно сушити за температури не вище сорока градусів, щоб зберегти його корисні властивості. Для цього не підійде духовка. Тільки якщо вона у вас не передбачає виставлення такого низького рівня температури. Значить, потрібна сушилка. Звісно, але ж вони дорого коштують, скажете ви. Не зовсім так. Якщо ви будете використовувати, наприклад, сушарку для овочів та фруктів, вона повністю виправдає себе. Такі сушарки коштують набагато дешевше і виконують ті ж самі функції. Для того, щоб зберігати пилок, використовуйте герметичні упаковки, наприклад, скляні банки або вакуумні пакети, для захисту пилку від вологи та шкідників. Бажано зберігати такий пилок в темному місці, де немає різких перепадів температури. І взагалі, якщо у вас є прилад для того, щоб позбавляти повітря, наприклад, із зіп-пакетів, це буде просто ідеально. Підсумки. Як ви бачите з вище зазначеного, то збирання пилку – це не тільки вигідно, а й корисно для ваших бджіл в першу чергу. Пилок можна продавати як оптом, так і в роздріб. Існує велика кількість способів підняти продажі пилку. Які саме? Ну що ж, пропоную це розібрати в наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях та поставте цьому відео лайк. Напишіть, чи хотіли б ви дізнатися, чому бджолярі приховують правду про збір пилку і кому це вигідно. У мене на цьому все. Це був канал Медові кадри. До зустрічі у нових цікавих відео бджолиного світу.